Вже у грудні мешканцям Вараша надійдуть платіжки з новими цінами. Як зазначають комунальники, люди з фінансовою стабільністю не відчують змін, а для незахищених верств населення державою передбачені субсидії та пільги. Згідно з законодавством України, право на субсидії мають ті родини, у яких витрати на комуналку перевищують 15% доходу. При цьому вони не проживають в елітному житлі, не мають нового авто, не здають квартиру в оренду, не отримували спадок тощо.
Розмір субсидії залежить від сукупного доходу членів домогосподарства, соціального статусу та вартості витрат на житлово-комунальні послуги.
Також держава пропонує відшкодувати витрати на житлово-комунальні послуги домогосподарствам у вигляді пільг. Без врахування доходів сім'ї пільги надаються інвалідам війни, учасникам бойових дій, громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи першої та другої категорії, ветеранам органів військової служби, внутрішніх справ, працівникам служб цивільного захисту та пожежної охорони і їх вдовам.
Решта пільгових категорій громадян матиме право на пільги лише в тому разі, якщо середньомісячний сукупний доход сім'ї у розрахунку на одну особу за попередні 6 місяців не перевищує величини доходу, який дає право на податкову соціальну пільгу, тобто 2470 гривень.
У Вараші субсидіями користуються близько 500 осіб та понад 2,5 тисячі пільгами, без врахування членів сім'ї. Працівники управління праці закликають громадян міста перевірити своє право на пільги, адже з підняттям цін на комунальні послуги розмір доходу автоматично зменшився.
З початком опалювального сезону і змінах в тарифах по місту на комунальні послуги кількість людей, які звертаються до цієї служби, зростає. І це правильно, тому що кожна людина має перевірити своє право на отримання тої чи іншої допомоги.
Проконсультуватися та перевірити можливість отримання субсидій та пільг громадяни зможуть у сотому кабінеті приміщення Вараської міської ради. Юлія Крищук, Микола Мордес, канал «Енергоатом».